Біоритми. У XVIII столітті французький астроном Демеран, спостерігаючи за рослинами, відкрив явище біологічної ритмічності. Відтоді вчені зібрали величезний матеріал про біоритми у природі. Увага! Біоритми – це циклічні зміни процесів у живій системі. Біоритми – це регулярні, кількісні та якісні зміни життєвих процесів, що відбуваються на всіх рівнях життя – молекулярному, тканинному, організменному, популяційно-видовому та біосферному. Земля обертається навколо своєї осі, змінюється день і ніч. Земля обертається навколо Сонця, змінюються пори року. І сотні мільйонів років еволюції тривав процес пристосування до них. Вироблялися ритмічні процеси життєдіяльності. Увага! Хронобіологія – це наука, яка вивчає закономірності, значення і взаємовплив біоритмів на процеси життєдіяльності і поведінку організмів, а також їхній взаємозв'язок із впливами довкілля. Біологічні ритми можна поділити на зовнішні та внутрішні. Зовнішні біоритми пов'язані з розташуванням Землі у космосі. Це біоритми, які виникають у результаті обертання Землі навколо Сонця, своєї осі, місяця навколо Землі. До них належать зміни пір року, дня і ночі, сонячна активність, припливи і відпливи. Внутрішні біоритми – це фізіологічні ритми організму, ритмічне протікання більшості фізіологічних процесів, наприклад, робота серця, ритм дихання, сон і неспання, робота ендокринної системи та інші. Внутрішні та зовнішні ритми взаємопов'язані. Біоритми мають різну частоту. Для людини характерні біоритми високої частоти, середньої та низької. До біоритмів високої частоти належить робота серця, цикл триває 0,8 секунд. Легень, частота дихання становить 16-20 дихальних рухів за хвилину, головного мозку, де імпульси виникають за секунди, та інші. Біоритми середньої частоти – це добові ритми. До них належить сон і бадьорість, зміна температури тіла, артеріального тиску, виділення гормонів. Низькочастотні ритми – це місячні ритми, сезонні та річні. Протягом доби для людини характерне коливання рівня процесів життєдіяльності. У ранкові години посилюється перистальтика, вищий рівень гормонів у крові, найактивніше поділяються клітини кісткового мозку. У вечірні години посилюється видільна функція нирок, підвищується температура тіла, рівень адреналіну понижується. Алкоголь погіршує добовий ритм. Після вживання 300 мл горілки звичайний ритм повністю відновлюється через 3 доби.
Найважливішим добовим ритмом для людини є сон і неспання. Відповідно до міжнародної класифікації біоритмологічних типів, усі люди належать до трьох груп: ранішньої – жайворонки, вечірньої – сови та проміжні – голуби. Жайворонки – це люди, які рано прокидаються і рано лягають спати. Сови, навпаки, спати лягають пізно і просинаються теж пізно. Жайворонки енергійні у першій половині дня, а сови активні у другій. Жайворонками були такі відомі люди, як Антон Чехов, Хемінгуей, Толстой. До сов належали Дмитро Іванович Менделєєв, Оноре де Бальзак. Добові ритми контролюються біологічним годинником. Це пристосувальний механізм, що забезпечує здатність живих організмів орієнтуватися у часі. Він ґрунтується на строго періодичних фізико-хімічних процесах, які відбуваються в організмі. Завдяки біологічному годиннику організм орієнтується щодо періоду доби, а також зміни пір року. Нашим біологічним годинником керує гіпоталамус. Низькочастотні ритми – це місячні, сезонні, річні. Місячні ритми пов'язані з коливаннями гормональної активності. Це менструальний цикл у жінок. Сезонна ритмічність така: восени загострюються хронічні захворювання, весна приносить приплив сил, гарний настрій, зима діє заспокійливо, зимою спостерігається найменше нервових і психічних захворювань. Річні ритми виявляються у процесах росту. Вчені дослідили, що діти ростуть швидше у першому півріччі навчального року. До низькочастотних ритмів належить сонячна активність. Це сукупність нестандартних явищ на сонці, спалахів, плям, що зумовлює магнітні бурі, зміну атмосферного тиску, які в свою чергу спровоковують посухи, повені, паводки, землетруси. Ці природні катаклізми впливають на серцево-судинну систему, нервову систему, психіку та поведінку людей. Вчені встановили, що така активність повторюється кожні 11 років. Біологічні ритми є важливим механізмом регуляції функцій, що забезпечують сталість внутрішнього середовища та пристосованість до змін довкілля. Вивчення біоритмів дає змогу людині виробити найсприятливіший режим роботи і відпочинку, що зменшує вірогідність захворювань. А знання біоритмів для лікарів дає можливість ефективніше проводити лікування. Тому людям не слід нехтувати природною здатністю організму до циклічних змін. Це може негативно впливати на стан здоров'я, сприяти розвитку втоми. Учні повинні дотримуватися режиму дня, правильно організовувати відпочинок, фізичну активність, ігри, прогулянки на свіжому повітрі. Отже, на життя всіх організмів впливають біоритми, циклічні коливання біологічних процесів та явищ.
Біологічні ритми є зовнішні та внутрішні. Біологічні ритми людини – циклічні коливання інтенсивності і характеру фізіологічних і біохімічних процесів в організмі протягом доби, року, всього життя. Добові ритми контролюються біологічним годинником. Нашим біологічним годинником є гіпоталамус.